Завдання номер 447, третє. Знайти значення виразу. Шостий клас. Дії з дробами. 1,135 поділити на 4 п'ятих, відняти 1,835 і все це помножити на 3,1 третю. Виконаємо даний вираз не по діях, а в рядочок. 1,135 запишемо неправильним дробом. 1 помножити на 35 буде 35 і додати одиничку, яка стоїть в чисельнику, буде 36 35. Дію ділення заміняємо на множення, другий дріб обернений до 4 п'ятих, обернений дріб 5 четвертих. Відняти 1,835 і помножити на 3,1 третю, яку ми також запишемо неправильним дробом. 3 помножити на 3 буде 9, додати одиничку 10 третіх. Виконуємо дію множення, яке знаходиться в дужках. 36 і 4 у нас ділиться на 4. 4 поділити на 4 – 1, 36 на 4 буде 9. 5 і 35 ділиться на 5. 5 поділити на 5 – 1, 35 поділити на 5 буде 7. Перемножаємо тепер 9 на 1 в чисельнику 9, 7 на 1 буде 7. Віднімаємо 1,835. Помножити на 10 третіх. Виконуємо далі дію в дужках. 9 сьомих. Нам треба виділити цілу частину, адже це неправильний дріб. 9 поділити на 7 цілих 1, 9 відняти 7, остача буде 2. Чисельник пишеться, знаменник залишається той самий. Віднімаємо 1,835. Помножити на 10 третіх. 1,2 сьомих і відняти треба 1,835. Нам треба знайти спільний знаменник. Ми маємо знаменники 7 і 35. Число, яке поділиться на 7 і на 35, це буде число 35. 35 поділити на 7, додатковий множник до першого дробу 5. До другого 35 поділити на 5 буде 1. Тепер ми додаткові множники повинні помножити на чисельники. 1,1035 віднімаємо 1,835 і помножити на 10 третіх.
Віднімаємо 1,1035, відняти 1,835. Цілих у нас буде 0. Ми їх не пишемо, 10 відняти 8 буде 2 35. Отже, в дужках у нас вийшло 2 35 і нам треба помножити на 10 третіх. 10 і 35 у нас ділиться на 5. 10 поділити на 5 – 2, 35 поділити на 5 буде 7. 3 і 2 не мають спільного дільника. 2 помножити на 2 буде дорівнювати 4, 7 помножити на 3 – 21. Отже, відповідь даного виразу 4 21.